Так, пацики. Ха-ха. Зараз я вам покажу, що таке ендуро КТМ або СМТ КТМ. От. От, я думаю, ви заціните. Дивіться уважно. Бачите? Ну, тако здалека хай буде. Я думаю, ось так. Дивіться. Бачите, як підвіска яка м'ягенька? Просто огонь. Так, я хочу так, щоб було видно, як я на ньому вийобуюся. Ну, падаєш, не падаєш. Стоп. Ну. Тако, о, ну, так. Бачите, я думаю, що... Курва, 5, курва, 5 цих. О! Блядь, штатива треба, що просто срака. Да. Ну, можна ще його. О. Все. Короче, смішно я цього з камерою бавлюся. Дивіться, він навіть нижче чуть став. От кросаки, ендурики, вони насправді мають бути низькі, а не високі. Типа по самій посадці, якби занижені. Тоді його управління ніби ліпше. Моя така чисто думка. О, то есть, ну, можна вже тако стояти обидвома ногами, або на п'ятках сміло. То есть нормально. То есть, ну він дуже м'ягенький. То есть навіть можна його тако. То есть, о. Наскільки він м'ягенький. Що я його руками можу продемонструвати. Дивіться, яка срака м'ягенька. Я вам скажу, що тут, щоб пробити його амортизатор, ну ще дуже багато треба, щоб пробити амортизатор, то видно. Амортизатор просідає по пружині. Пружина зжимається на сантиметр. Там ще добрих 2-3 сантиметри. Тобто на кожен виток ще до хіра є просідання. Тобто мені от зараз прикольно. Тобто зараз можна реально ендуро характеристики є. Їдеш собі, блін, певно офігенно буде.
Я думаю, що пілот даної техніки буде задоволений. Тобто я, як і говорив, ну і капець тут м'ягенький, просто він тако стоїть, стоїть, його береш і він зразу цілий сідає від своєї ваги. Наскільки кльово. Тобто зараз м'ягенька підвіска. Отака фігня. Ще сьогодні. Сьогодні трошки якийсь день такий, блін, не мій. Ще ось тут побачив я, що капає антифриз. Ну, чесно кажучи, я трошки здивований. Хоча як здивований, я знав, що чуть-чуть, я навіть в відео своєму казав, що чуть-чуть потрібно герметику дати. Бо може соплити. Зараз мороз, воно трошки метал стягує, і він може просто пропускати через це. Но це все рішається дуже просто, нічого навіть звідси не чіпаючи, ні. Просто це є одноразові хомути, щоб ви знали. Це, хто би що б вам не казав, це є одноразовий тріпак. В принципі, якщо вони є на мотоциклі, значить мотоцикл типа в оригіналі рахується, да? Вот. Но у нас не таке становище, що ми зараз вийобувалися оригіналом. То ось цей хомут, ми його нахуй відчіпаємо. Ось цей, що тут є на радіаторі, ми його переносимо сюди. Тут є гарне місце, що він плотно має хапнути його. От, він тут плотніше зчіпляє його. Тобто ми цей не втрачаємо хомут. І купуємо новий стальний з нержавіючої сталі хомут, хороший, застібаємо і тут файно скручуємо, щоб звідси вже не капало. І все, і то есть вуаля. Така штучка. Тобто такі хомути, якби були ще десь в продажі, то да, можна, але це спеціальний треба навіть мати такий хомутовьорт, коротше, типу, щоб заклацувати хомути. Все, я задоволений настройкою мотоцикла. Просто реально, ну блін. Мені сподобалось, який він м'ягенький. Навіть такий став, срака чуть така занижена. Ну, типу такий більш бойовий ніби. Тобто зараз можна на ньому гасати по наших дорогах сміло. Все, я сраку перебрав. Тобто тут все помив, змастив. Ну, я таке зробив з грубшого, звісно, щоб до блеску це все буде митися милом, розчинником спеціальним. Ну, розчин любий, мильний. Миється, після того полірується. Тобто висушується, полірується вже цілий мотоцикл. Це вже потім. Я подивився то все на стан мотоцикла. Мотоцикл в дуже збережному стані. Тобто навіть на своїх, грубо кажучи, 5 років він в класному стані. За 5 років можна ушатати байк. Це всі прекрасно знають. Тобто тут нічого нема такого, щоб він там був ушатаний.
Вот. І це радує. Отака фігня. Тобто на сьогодні ліміт робіт виконав. Хай мотоцикл зараз поставлю на задню ножку. Тут фішка в чому, що мені ще подобається оця конструкція. Тобто я зараз тримаю камеру однією рукою. Ай. Ай. Ну, напевно, мені не вийде. Ану, ану, має вийти. Ну. Я. А, бачите, вийшло. Тобто, що я се справив з цим з одною рукою. Я можу поставити мотоцикл на лапку однією рукою. Тобто, бо що зараз було важко, тому що мотоцикл став нижчий. Тобто він не став нижчий, просто коли під своєю вагою він просідає. От, і на пару сантиметрів він просідає, і через то вже ну, важко, просто ставши на одну лапку, що він став назад. Тобто на центральну. Вот. Така то штука. Все. Так, тут вон сухо. А, бачите? Вон капельки є. Сподіваюсь, то ніяка не аварія. Десь воно, блядь, сочиться і піздець. Ну, менше з тим. Короче. Все. Ще дуже радує, що вилка не тече передна. Це радує. Це значить, що не треба сальники міняти, просто заміняти рідину. То це в ближайших пару днів буде робитися.